Так, щось в мене сталося з інтернетом, його виключився він.
Чуємо, все добре.
Да. Все, я знову вам показую. Щось вона вибила, не знаю чому. По всьому дому. Можливо, в Київстарі таке рідко буває. Добре, окей, продовжуємо. Так, у нас через хвилину повинна закінчитися пара. Я трошечки більше на 10 хвилин займу вас часу, потім зроблю перерву на каву у нас, і ми пройдемо практичну роботу. Практично буде не дуже така довга, і я вас, можливо, і раніше відпущу. От так. Але займусь трошечки, не встигаю по теорії, тому пройдемося так далі. 10 хвилин і зроблю вам паузу. <clears throat> Так, існує методика точки зору, point of view, або питань, як би ми могли, how might we. І от із точки зору така методика, ви можете подивитися, бачите, дві людини, і кожна з цих людей, бачите, от я цифру 6, 6 я бачу. Він каже: ні-ні-ні, я бачу 9, 9, 9 я бачу. А ось тут ви можете побачити, от людина так, з цієї точки зору, з цього ракурсу, з цього місця він бачить: о, клас, супер, я бачу лодка, все, я буду спасен. Так? А ось це їде, да, он декілька, може, <laughs> тижнів на морі був, не знав, людей шукає. І він побачив land, land, земля, він так радіє, що землю побачив, да, для нього. І кожен з них має свою точку зору, тобто кожен з них по-різному сприймає навколишній світ. І у нас було, якщо не помиляюсь, відео, от теж, ой, я, можливо, включив знову без звуку, зараз я зупинимо демонстрацію. Забуваю включати іноді. Stop sharing. Share. О, тут така кнопка. Не знаю, чому так вони, необхідно галочку ставити, ділитися з вами зі звуком. Зараз буде все нормально. І натискаю, послухайте про цю методику, і вона дуже добре вам допоможе в житті.
Что такое точка зрения? Два человека смотрят на один и тот же предмет. Один утверждает, что это круг, а другой, что это квадрат. И оба свято верят в свою правоту. Как такое возможно? Опыт делается очень просто. В комнате с плохим освещением на стол кладется цилиндр. Вот такой цилиндр.
И два человека усаживаются таким образом, чтобы один смотрел на цилиндр вот с этой стороны, с круглой, а второй вот здесь, с прямоугольной стороны. Вот и все. И оба будут видеть, один будет видеть круг, другой прямоугольник. И оба будут утверждать и свято верить в то, что они видят это своими глазами. Отсюда следует, что точка зрения тем более верная, чем больше мнений и вариантов суждения учитывается с последующим анализом.
Правою тут теж
То есть всегда нужно ставить себя на место другого человека, на место того, кто не согласен с своей точкой зрения, и пытаться понять, почему он так говорит.
права.
Если искусственно ограничивать себя от анализа других точек зрения, к примеру, один из наблюдателей отказывается слушать второго. Просто не говорит, что ты видишь, ты видишь квадрат, и пытаться понять, почему он видит квадрат, почему я вижу круг, а он квадрат, как такое возможно? Может быть, все дело в том, что мы под разными углами смотрим, или еще что-то, много может быть факторов. Но если человек уходит в глухую оборону и говорит, что нет, ты не можешь видеть квадрат, потому что я вижу круг, это путь в никуда. Такой человек может добиться только одного, так всю жизнь и считать, что он видел круг. Вот и все. Или квадрат. И так никогда и не понять, что на самом деле-то он видел цилиндр. Отсюда вывод. Всегда давайте возможность высказаться другим людям. Старайтесь анализировать их точку зрения, устанавливая мысленно себя на их место.
Так, все. Дивіться, отака методика, вон, точка зору вона називається. Цю методику теж використовують для того, щоб зрозуміти, чому люди саме так поводяться. Наприклад, ми заходимо в чат-рулетку, приєднуємося до росіян і спрашуємо, чому ви напали на Україну. Вони починають нам розповідати щось своє. І якщо так подумати, то більша частина теж дурню якусь несуть. Але якщо ви будете глибше аналізувати, то, можливо, ви і зрозумієте, що є такі моменти, які вони насправді десь є розумні такі. Да? Наприклад, вони не хотіли, щоб НАТО підходило до їхніх границь, а за останні 30 років туди приєдналася Литва, Латвія, Естонія, приєдналася Румунія, приєдналася Турція. Тобто стільки багато приєднується, коли дійшли до їхніх, тут, до тої ж України, то в них вже зірвало кришу. Я ніяк не кажу їм, що і захищаю їх, напроти, я за те, щоб Гаагська трибунал їх повішали всіх цих преступників, да, злочинців.
Я за це, можливо, і сам би в цьому процесі би і вішав би цих людей, які це таке творили. Але завжди, завжди постійно розуміти, що закінчиться війна, а сусід залишиться, дурний сусід ненормальний, залишиться біля нас. І його необхідно послухати, щось у нього в голові такого больного з'являється, чому він. А він у нього це з'являється те, що у нього всю армію обікрали, в нього немає обладнання, да, він не може захищати свої границі, да, йому краще було би думати, щоб на нього Китай не напав, але він роздуває ті щоки, да, у нас і каже, що він не друга армія світу. Для чого він робить? Тому що він боїться, глибина, боїться, це страх, звичайно, страх, що в них нічого немає, вони не можуть себе захистити нічим. І вони ніяка не друга армія світу. Цей страх їх жене сюди вмирати, вмирати на нашій території. Тобто пробуйте це от ці точки зору, вислуховувати, проводити емпатію, розуміти, тому що, що б ви не робили, а через 10 років ми будемо їздити і в Росію, на Росію, да, як вони кажуть, на Росію, на Московію. Я так думаю, буде 20 різних держав, да, і, можливо, і Кубань захоче бути об'єднатися з Україною, як Кубанська автономна республіка в Україні буде як частина її. Можливо, не як держава, а як в Союзі буде з нами, да, і відкриті будуть у нас границі з нею. А ось в Московії у нас не буде границь довго ще відкритих. Да, є багато таких народів, які навіть і не впливають на цей процес, вони не знають, як вони туди попали. Так, ось у нас такий інструмент «Точка зору», розглядайте з різних сторін. І питання, яке ви можете, отут деякі 8 питань, які допоможуть вам визначитися з точкою зору. Приклад, наприклад, що ми можемо? Подорожі часто бувають напруженими та стомлюючими, тому ви, щоб не знатися точки зору, ставите, наприклад, таке питання. Як саме ми зробимо процес очікування в чергах перед поїздкою цінним? Да? Тобто, щоб людина не відчувала себе неприємно, а відчувала, як сказати, відчувала задоволення від цього процесу. Да? Також, як саме ми переконаємося, що людина не забуде нічого важливого вдома, да? Як саме ми зробимо процес подорожі максимально цікавим і комфортним, як саме ми забезпечимо, щоб малі діти не тривожили інших пасажирів, да? І на ці питання ми повинні повідповідати. От у нас є кейси, наприклад, Один з кейсів такий, я вам хочу розповісти про неї, це Airbnb, така компанія. Це був такий молодий стартап. Зараз почекайте. Щас, почекайте трошки. Так, продовжуємо трошечки. Відволікся. А коли стартап був зовсім молодий, в них була гіпотеза, що люди захочуть зняти дешеве житло від власників, ніж жити в готелях. А коли продукт запускався, виявилося, що конверсія замаленька і сервісом мало хто користувався. От це їхня ідея вообще взагалі Airbnb. Вони зрозуміли, що готелі беруть надзвичайно багато грошей, але, наприклад, я можу приїхати в місто, в цьому місті в мене якась конференція, мені необхідно переночувати десь, да, і зранку поїхати. Я можу замовити готель собі на добу, але це буде дуже дорого для мене. А може десь є люди, в яких є, наприклад, квартири, і він може здавати або квартиру цілком, або, може, кімнату якусь, да, або для декількох людей, можливо. Тому вони запустили такий sharing, називається процес, і car sharing діляться, bike sharing, це car, це авто, авто діляться люди, да, велосипедами, якимось обладнанням, щось тут з квартирами діляться, да, наприклад, тут туристи їздять, да, я приїжджаю в одне місце, мені дозволяють пожити безкоштовно, але в такий же раз, коли приїде до мене, то я приймаю цього туриста, і він в мене буде відповідати, ну, там, проживе там день-два безкоштовно в моєму домі. Да. І от вони запустили такий room sharing, називається, кімнати розділяємо з іншими людьми за таку маленьку оплату. Да? Але засновники думали, що проблема в питанні безпеки, адже людина приїжджає жити до незнайомої людини в квартиру, але після проведення стадії емпатії, вони провели цей процес емпатії, да, дизайну мислення, тобто технології, і проведення інтерв'ю на вулицях, вони виявили, що проблема була в неякісних фото квартир у додатку. Після того продажі виросли в декілька разів за 2 тижні.
Тобто погані фотографії, люди нічого там не бачили на цих фотографіях, тому вони розробили технології, в якому ракурсі, які моменти, що саме цікаве, де там, де ванна повинна, де кухня у нього. І що головні, якщо от за правилами люди зроблять ці фотографії, да, а не десь там стелю, да, сфотографував, вікно сфотографував і все. І каже, приїжджай. А вони приїжджають, а там щось таке погано все виглядає. Тому правильно підібране фото вони підштовхнули до, як сказати, до того, що продажі збільшилися в декілька разів. Тобто, і вона почала працювати, а Airbnb зараз є одна з таких найбагатіших компаній в Сполучених Штатах, а зараз вона ще розвивається по всьому Європейському Союзу, і не один готель не заробляє стільки, скільки заробляє компанія Airbnb. А люди, навіть не маючи власного ніякого житла, ні приміщень, нічого, розробили просто додаток. А власники платять за рекламу або там платять якусь підписку, да, там які скільки ти в місяць треба заплатити, наприклад, $10 за те, щоб твоя квартира була там розміщена. Да, і все, і на цьому заробляють гроші. Тобто ось вам приклад, коли хороший дизайн мислення і проведення стадії емпатії, тобто і визначення проблеми, надали можливість вискочити в мільйонери. Так, ось у нас кейс IKEA. Це приклад був експерименту. Щоб створити ідеальну м'яку іграшку, IKEA попросила дітей зі всього світу намалювати свою ідеальну іграшку. І ось ви можете побачити перед вами ідеальні іграшки, які хочуть мати діти. І коли вони це зробили, вони стали, окрім меблів, а також в подарунок роздавати ці іграшки тим, хто приходить з дітьми на покупку цих меблів. Вони дарували, купив в подарунок така іграшка. Іграшки були настільки чудові, чудернацькі, да, там, цікаві, що діти, коли у них питали наступний раз, а куди ти хочеш піти, щоб купити, він казав, Ікея, Ікея. Так мені ж необхідно кожен день купляти такі меблі, да? Але все ж таки дитина потім виросла, і вона зрозуміла, що Ікея максимально хоче задовольнити ваші проблеми, навіть коли ви були в дитинстві, а значить, і коли ви виростете, вони максимально будуть гарні меблі виробляти, і якість їх буде достойна, і вам буде це подобатися. Це залишається всередині дитини. Вона виростає, а компанія IKEA десь років 70 вже вона працює, да? Ну, 50 точно, не буду дивитися, скільки вона. Да. І всі вже декілька поколінь розуміють, що це компанія ось завдяки таким іграшкам. Да? Ну, все, лекція сьогодні закінчилася. Додаткова інформація я вам запропонував. Ось ви можете посилання і назви книг, яких ви можете знайти і використати. Так, стоп, share. Так, тоді я зупиняю десь на скільки? На 10 хвилин, щоб ви відпочили, зробили каву. Я сам зроблю.